STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід. Дослідження кольорів світла. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: допомогти дітям зрозуміти, як кольори світла змішуються та взаємодіють між собою, як змішування світлових променів різних кольорів створює нові кольори. Знання про змішування кольорів допомагає нам зрозуміти, як працює світло та як ми бачимо світ навколо нас. Наприклад, завдяки знанням про спектр світла ми розуміємо, як утворюється веселка, як листя виглядає зеленим і чому небо блакитне. Це пояснює, як кольори можуть змінюватися в різних умовах освітлення. Ось кілька цікавих експериментів із дослідження кольорів світла. Мікс кольорів за допомогою ліхтариків. Матеріали: червоний, синій і зелений ліхтарики або світлодіоди, білий аркуш паперу.
Кроки. Засвітіть червоний, зелений і синій ліхтарики по черзі, направляючи їх на білий папір. Покажіть, як кольори виглядають окремо, а потім змішайте їх, спрямовуючи світло ліхтариків в одну точку на аркуші. Які нові кольори утворюються, коли вони світяться разом?
Всі три разом дають білий колір.
Цей експеримент демонструє змішування кольорів світла, коли разом червоний, зелений та синій утворюють білий колір. Ми вивчаємо, як поєднання кольорів може створювати нові відтінки. Це використовують екрани телевізорів, моніторів та проектори, де кольори створюються за допомогою додавання світла. Основні кольори в змішуванні – червоний, зелений і синій.
Кольорове колесо Ньютона допомагає нам візуалізувати ці поєднання кольорів. Це диск, поділений на різні кольорові сектори, який швидко обертається, демонструючи, як кольори змішуються і утворюють нові. Кольорове колесо Ньютона.
Матеріали: білий аркуш паперу, олівці або фломастери червоного, синього і зеленого кольорів, ножиці, дерев'яна паличка або олівець. Кроки. Виріжте коло з білого паперу, розфарбуйте його в кольорах веселки, протягніть паличку в центр кола, щоб зробити дзигу. Розкрутіть дзигу і спостерігайте, як кольори зливаються в один білий або дуже світлий колір. Цей експеримент показує, як кольори змішуються при швидкому обертанні. Ваша STEM-історія тільки починається.